Дві важливих новини, друзі, якими ви повинні поділитися. З 1 червня в усіх українців можуть виникнути проблеми з 800+. І якщо у вас є діти, які навчаються в Польщі або ж в Україні, сьогодні ви зрозумієте, друзі, яка ж буде різниця для ваших дітей. І ще одна приємна або ж неприємна новина, це вже ви будете судити, друзі, в коментарях. Наші українські прикордонники від 2023 року від якогось там місяця мають в тестовому режимі бодікамери. На одному кордоні, на одному пункті пропуску ці бодікамери були. Що сьогодні змінюється? Всі пропускні пункти на кордоні між Польщею та Україною, на українських, знову ж таки, КПП, будуть всі прикордонники мати на грудні бодікамери. Що це дасть? Це дасть вам максимальний захист, що якщо якийсь прикордонник захоче у вас взяти якісь кошти, ви, знову ж таки, бачите, що в нього є моніторинг, бо вони мають бути постійно включені у них. Телефонуйте на гарячу лінію до прикордонної служби, зголошуйте те, що прикордонник хотів від вас взяти хабаря, ну або ж якщо незаконно у вас щось забрали, або хотіли забрати, хочуть забрати, телефонуйте на гарячу лінію, вставляєте їм, як то кажуть, пістолет в одну точку і вам все пробачають. Знову ж таки, якщо все-таки ви щось будете нелегально вести, то пам'ятайте, що ви можете прославитися на всю країну, бо бодікамери будуть постійно включеними, як вдень, так і вночі. Це, звісно, як нам пояснюють в нашій українській владі, наші урядовці, що це зменшить кількість, знову ж таки, тих нелегальних речей, які відбуваються на кордоні, плюс пришвидшить перетин кордону. Бо прикордонники будуть боятися вас тримати дуже довго, адже якщо у них не буде підстави, ну то як вони вас будуть тримати? Як ви їм гроші дасте? Або ж як вони у вас їх попросять? Ну ніяк. Тепер, друзі, що хочу сказати. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то за посиланням в описі під відео ви знайдете посилання на ТГ-канал, в якому є всі вакансії з усієї Польщі. Приєднуйтесь. Ну і що від 1 червня чекає наших батьків в Польщі? Ви знаєте, що дуже багато ходило інформації про те, що забиратимуть 800+, даватимуть 800+ і так далі. Тепер чітко і ясно, що якщо ваша дитина не буде навчатися в польському навчальному закладі, або ж у закладі, який не має, наприклад, того дозволу, який видається Міністерством едукації в Польщі, то ви будете змушені повертати 800+, які отримаєте. А ЗУС буде контролювати, чи ваші діти ходять до польської школи. Якщо до української в Україні, то все, можете забути про 800+, і, звісно, що вас заставлять повернути ці 800+. На сьогоднішній день багато батьків ще й досі не оновили, знову ж таки, дані в ЗУСі для того, щоб повторно отримувати на наступний рік 800+. Якщо ви ще цього не зробили, я знову ж таки вам співчуваю. Напишіть, будь ласка, друзі, чи багато у вас таких, які отримують, знову ж таки, 800+ на дітей? Ми з дружиною отримуємо. Наша дитина ходить до жлобка, і я вважаю, якщо ми з вами платимо податки із нашої заробітної плати, то наші діти заслуговують на те, щоб отримувати ці доплати. Інакше кажучи, не звертайте на те, що вам говорять поляки і так далі. Тому що ми всі перед законом рівні і ми живемо в демократичній державі. На сьогодні в мене все, друзі. Сподіваюся, ви цією інформацією поділитесь і підпишетесь на канал.